Ласкаво просимо на канал Хроніки Римського імператора. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших морських трагедій в історії – затонення Титаніка у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Але цього разу ми не будемо обмежуватися офіційною версією подій. Існує теорія, що корабель, який затонув тієї холодної квітневої ночі, насправді не був Титаніком. Це загадка, яка впродовж десятиліть залишається предметом суперечок серед конспірологів та дослідників. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі в світ таємниць і загадок, які можуть перевернути ваше розуміння подій тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Що таке теорія про підміну кораблів? Якщо вірити офіційній версії, «Титанік» – це величезний океанський лайнер, що був флагманом компанії White Star Line, найновіший і найбільший на той час корабель у світі. Але існує припущення, що в останній рейс відправився зовсім не «Титанік», а його сестринське судно – «Олімпік». «Олімпік» був майже ідентичним за розмірами та конструкцією до «Титаніка» і вважався одним із найбільш престижних лайнерів того часу. Проте у тисяча дев'ятсот одинадцятому році «Олімпік» зазнав серйозних пошкоджень після зіткнення з військовим судном. Деякі прихильники теорії вважають, що керівництво White Star Line вирішило піти на ризикований план – замінити пошкоджений «Олімпік» на новий «Титанік», щоб отримати величезну страхову виплату. Отже, замість «Титаніка» до рейсу підготували «Олімпік», який було приречено на загибель. Навіщо потрібно було підмінювати кораблі? Щоб зрозуміти мотивацію за цією теорією, важливо розглянути економічний контекст того часу. Компанія White Star Line зазнала величезних збитків через пошкодження «Олімпіка», ремонт якого обійшовся у величезну суму. Більше того, після зіткнення з військовим судном «Олімпік» втратив частину своєї функціональності, що зменшувало прибутки компанії. Страхування судна могло стати ключовою причиною для цього масштабного обману. Якщо компанія втратила б корабель через аварію в морі, вона могла б отримати страхову компенсацію, яка покрила б збитки і вивела бізнес із фінансової кризи. Враховуючи, що «Титанік» був застрахований на величезну суму, це могло стати привабливим варіантом для White Star Line. Докази на користь теорії підміни. Прихильники теорії наводять кілька цікавих фактів, які можуть натякати на те, що «Титанік» і «Олімпік» були дійсно підмінені. Схожість кораблів. «Титанік» і «Олімпік» були майже ідентичними за зовнішнім виглядом і конструкцією, тому підміну було б відносно легко здійснити. Зокрема, багато деталей інтер'єру ідентичні, тому пересічний пасажир не помітив би різниці. Ознаки зношеності. Деякі пасажири, які були на борту «Титаніка», стверджували, що судно виглядало більш зношеним, ніж очікувалося для новозбудованого корабля.
Це підживлює теорію, що насправді це був старіший Олімпік. Свідчення членів екіпажу. Деякі члени екіпажу, зокрема ті, хто працював на Олімпіку, також висловлювали сумніви щодо корабля, на якому вони перебували в останньому рейсі. Є свідчення, що кілька досвідчених моряків, які знали Олімпік, відмовилися виходити в море на Титаніку. Зниклі важливі фігури. Цікаво, що кілька відомих і багатих осіб, які планували подорож на Титаніку, в останній момент скасували свої квитки. Це породжує теорії, що вони знали про підміну та небезпеку, яка чекала на пасажирів. Чи дійсно аварія була навмисною? Якщо припустити, що теорія підміни правдива, тоді логічно постає питання, чи була аварія Титаніка навмисною? Прихильники цієї версії вважають, що White Star Line або навіть хтось інший із впливових фігур організували катастрофу, щоб забезпечити загибель пошкодженого судна і отримати страхову виплату. Проте існують питання щодо того, як саме це могло бути здійснено, адже керування такою масштабною трагедією безпрецедентне. Чи могла зустріч із айсбергом бути підлаштованою? Важко уявити, як можна було б націлити корабель точно на айсберг у відкритому океані. Проте конспірологи стверджують, що є багато нез'ясованих моментів у маршруті Титаніка, які можуть свідчити про змову. Аргументи проти. Чому це малоймовірно? Багато істориків та експертів спростовують цю теорію, наводячи низку аргументів. Ризик витоку інформації. Щоб здійснити підміну кораблів, знадобилося б участь сотень людей, від робітників на верфі до екіпажу корабля. Утримати таку масштабну операцію в таємниці практично неможливо, особливо враховуючи потенційні свідчення тих, хто міг би розкрити правду. Археологічні знахідки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році уламки Титаніка були виявлені на дні Атлантики. Дослідження цих залишків підтверджують ідентичність корабля як саме Титаніка, а не Олімпіка. Відсутність переконливих доказів. Хоча прихильники теорії підміни наводять різні докази, жоден з них не є остаточним. Багато з наведених фактів можна пояснити через інші, менш драматичні причини, як от економічні умови або особисті обставини багатих пасажирів. Чому ця теорія все ще популярна? Конспірологічні теорії зазвичай виникають на основі невизначених деталей або через нездатність людей сприймати великі трагедії як випадковість. У випадку Титаніка масштаб трагедії, кількість загиблих і емоційний резонанс породили безліч теорій, що кидають виклик офіційній версії подій. Крім того, популярність теорії підміни кораблів підтримується фільмами, книгами та інтернет-спільнотами, які постійно обговорюють нові можливі докази та версії. Людям цікаві альтернативні версії історії, особливо коли йдеться про настільки драматичні події.
Заключення. Чи була підміна кораблів дійсно правдою, чи це лише чергова конспірологічна теорія? Попри всі спроби знайти переконливі докази, історія про затонення Титаніка залишається великою трагедією і важливим уроком для всього світу. Конспірологічні теорії додають нові виміри до роздумів про цю подію, але офіційна версія досі залишається найбільш переконливою. Ми закликаємо вас подумати про все, що ви дізналися сьогодні, і вирішити самі, чи могла така змова бути здійснена. Пишіть у коментарях ваші думки та теорії, і не забувайте підписуватись на канал Хроніки Римського імператора, де ми продовжуємо розглядати найзагадковіші історії минулого.